Е, Почався тиск на людей, на мешканців. От хто не хоче підписуватись, дзвінки, погрози, о, мені погрожували, вже тепер он, е, кримінальну справу відкрили. От.
По якому?
По цьому питанню проти мене ходили, от вже є це, я відніс додому, тільки що он, слідчий вручив мені повістку.
Це я знаю, та я мені
От, все, відкрита кримінальна справа по цьому питанню. Так би мовити, з самих цих, бо то люди, як би тут пенсіонери, багато, кажу, були би мешканців, хоч якби тут стояли навколо п'ятиповерхові будинки, то забудівник сюди би навіть не сунувся, бо вийшла би купа людей і все. І як все воно рішається, зразу все би забрав. А діло в тому, що тут, ну ви бачите самі, пенсіонери в основному, все. На них всі, як в нас завжди привикли, плюєм і все. От, а людям дзвонили і вже навіть казали, що ви ходите на всякі там комісії, все, ми вас посадимо. Ну, прямим текстом казали. От мені казали, кажуть, вони до мене дзвонять, і кажуть, ви більше не ходіть, ми вас просто всіх як Кобзона пересадимо, його посадимо і вас посадимо, щоб ви більше не ходили нікуди, ні на які комісії.
За перешкоджання, так, будівництву.
Так, за перешкоджання будівництву. Типа, як вони кажуть, стаття закону про це, як воно називається, законне, законне, от в чому. А я рахую, що це незаконне. Тому що, коли цей договір укладався, це третьої сторони не було враховано. І е, ми будемо вже, вже тепер, от тепер вже як би порушені оці от паркани, це все, вже тепер буде конкретною прокуратурою, в суд вже тепер будемо, бо права дійсно порушені. І, і був обман, що там по цьому от, отам, в цьому, оцьому от рішенні суду, там чітко прописано, прописано, ділянка чиста від забудови. В той час, як вона не була чиста, на ній тут до цього, значить, судового цього є, має бути о, накладена, от тут є невід'ємна частина. От їхня ділянка.
А, оно дозвольте, я це сфотографую.
От є ділянка. От де вона чиста від забудови.
Угу.
Це єрунда, як вони кажуть, металевий, металевий гараж. А це є капітальна споруда. ка ен, ка ен. Ту, туалет, вбиральні.